Фермерське господарство, яке очолює Олександр Звіришин, обробляє шістсот гектарів землі поблизу сіл Партизанське та Благодатне. Керівник каже, працюють понад двадцять п'ять років, вирощують зернові, соняшник. Два роки тому, враховуючи зміну погодних умов, почали сіяти льон.
Але в цьому році і льон трохи підвів, мабуть, ті, що весняні приморозки і посуха, то воно дало результат. Тобто льон в цьому році слабий. Ну, в даний час косимо нуль три нуль чотири, тобто чотири центнера.
Торік, каже голова господарства, збирали до восьми центнерів льону з гектара.
Тут землі після бур'яну, три роки вони ж стояли в бур'яні, тобто воно не може давати багато. Поки не вичиститься ця вся, вся земля.
Землевпорядниця партизанського старостату, до якого входить і село Благодатне, Олександра Бегеш каже, після дві тисячі двадцять другого року і на полях, і на присадибних ділянках врожаї набагато гірші.
Останні два роки урожайність всіх культур замала. Це зв'язано з погодними умовами, а також з тим, що земля заражена, заражена від вибухів і від, може, мабуть, тут і примінялася хімічна зброя.
Виробнича база підприємства з початку повномасштабної війни перебувала на лінії вогню, розповідає фермер, батько керівника господарства Михайло Звіришин. Всі будівлі і техніка були знищені або пошкоджені у перші тижні. До кінця березня дві тисячі двадцять другого у селі людей вже не було.
А я виїхав вже в началі апреля виїхав. Тут вже села, пів села не було. Ангар в мене розбитий зерном, п'ятсот тонн пшениці згоріло в мене тут.
Частину складів відновили за допомогою міжнародної організації Mercy Corps. Відремонтували один комбайн, каже Олександр Звіришин. Зернових цього року зібрали від десяти до вісімнадцяти центнерів з гектара. Наразі середня врожайність по області ячменю і пшениці двадцять два і вісім та двадцять п'ять і вісім десятих центнера з гектара, розповів головний спеціаліст Департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Володимир Афанасьєв. Станом на двадцять друге липня ранні зернові зібрано з п'ятисот сімдесяти двох тисяч гектарів. Це вісімдесят один відсоток засіяних площ. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.